Огляд нового надходження в компанії AutoFocus. Great Wall Haval H3 2014 року випуску на двохлітровому бензиновому двигуні з газом. Автомобіль на повному приводі, на механічній коробці передач, присутнє міжосьове блокування, понижена передача, позаду у нас парктроніки, фаркоп, вікна затоновані, на криші багажничок з рейлінгами, гарні литі диски, гарний стан по кузову, автомобіль офіційний, пробігу 124 тисячі. У нас тканевий салон збережено, є задній центральний підлокітник. Передні сідушечки в гарному стані також. Центральний подлокотник попереду є. Ось так виглядає кермо. Електрорегулювання дзеркал, електрокоректор фар, газ. Електропакет зі блокуванням дзеркал. Мультимедіа ось така в автомобілі є. Клімат-контроль. Кнопочки блокування, пічка та кондиціонер. Все працює в справному стані. Механічна коробка та ручничок теж працюють, все добре. Зацікавила ця пропозиція, даний авто продається за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ. Він доступний до викупу за готівку, за безготівку, можливо, за криптовалюту. Також доступна послуга обмін вашого автомобіля на цього. Більш детальна інформація по ньому за посиланням в описі. Приїжджайте тестувати. Територіальної оборони 102, місто Київ, компанія AutoFocus.